Спочатку ми почнемо з неозначених артиклів. Неозначені артиклі вживаються у французькій мові, щоб ввести інформацію про предмет, який раніше був невідомий. Неозначені артиклі un та une стоять перед словами в однині. Артик, артикль un стоїть перед словами чоловічого роду, а артикль une перед словами жіночого роду. Артикль des вживається у множині, тоді іменник має найчастіше закінчення s. Подивимося на приклади. Un плюс чоловічий рід, наприклад, un chien – собака, un livre – книга. Une плюс жіночий рід, une table – стіл, une pomme – яблуко. Des плюс множина, des chaises – крісла, des chats ем, – коти. Ми вже робили цю вправу з вами того разу. Давайте ще раз повторимо. Собака буде un chien, чоловічого роду, ми вже це бачили. Книжка буде un livre, слон un éléphant, дім une maison жіночого роду, риба un poisson, банан une banane, хлопець un garçon, жираф une girafe, дівчина une fille і апельсин un orange. Наступне треба доповнити речення артиклями un або une. Тут написано «це сумка», ви бачите внизу переклад. Це апельсин, це стілець, це яблуко, це пенал, це правило. Перше «c'est», сумка буде чоловічого роду. C'est un sac. Так як c'est в кінці має букву Т, то ви читаєте c'est un sac. Далі ем, апельсин. C'est un orange, теж чоловічого роду. Ці всі слова треба запам'ятовувати з родом, для того, щоб легше було потім ем, відміняти. Далі, це стілець. C'est une chaise жіночого роду. Яблуко. C'est une pomme. Сумка. C'est une trousse. І правило c'est une règle.
До наступного переходимо, де написано означені артиклі. <clears throat> Ви зрозуміли, un, une – це неозначені, і в множині буде des. Коли ми говоримо про означені артиклі, це le і la. Давайте продовжимо про означені артиклі на наступний раз, а ви повторите ще раз це відео для того, щоб дуже добре запам'ятати, і постарайтесь вивчити ці слова на пам'ять з артиклем, для того, щоб вам легше було говорити французькою мовою. Дуже дякую, що приєднались. Наступне відео буде про означені артиклі.